Друзі, ну прям покльовка в прямому ефірі. Перша деснянська в цьому році. Не скажу, що там прям кракен, але, друзі, перша довгоочікувана клювака. Ой, рибка б'ється, рибка б'ється. Та ви що? <laughs> Невже ми відкриємо сезон полювання за пліткою так рано? Ні, друзі, це поки що не плітка. Це плоскирочка. Але ми намагаємося. Якщо така риба активна, впевнений, що з пліткою теж може все вийти. Рибку підростати. Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Як ви бачите, сьогодні я знову на риболовлі. Ось ці от простори переді мною – це, друзі, річка Десна. І, як завжди, в такий період ми намагаємося полювати за великою трофейною пліткою, яку в центральних регіонах називають батони, тому що вона клює дійсно великого розміру. І сьогодні саме за цією рибою ми поїхали в розвідку. Рибалю я сьогодні зі своїм кумом Артуром. Артурчик, помахай ручкою. Ось. І план у нас насправді на сьогодні дуже простий. По-перше, ми перевіряємо сьогодні однозначно не одну локацію. Ми приїхали на першу, яка зазвичай нам давала рибу дуже в ранній період. Але засиджувати тут в нас немає ніякого бажання. Тобто ми дали ці локації буквально 2 години на те, щоб показати, чи буде тут прохід риби, чи не буде, намагатися шукати її на різних дистанціях, на різні насадки. Але якщо її тут не буде, ми просто-напросто зібралися і поїхали ближче до Києва або далі від Києва. І за день ми будемо намагатися перевірити, там, не знаю, 3-5 локацій. Саме такий у нас план. Можливо, нам пощастить саме тут і все пройде по плану. Якщо ні, я ж кажу, ми будемо активно переміщатися, тобто саме шукати рибу. Чесно кажучи, перше, що впадає в око і за що починаєш переживати, коли приїжджаєш зараз на Десну, це рівень води. Тому що, друзі, він настільки низький, він, мені здається, навіть нижче, ніж літом. А це, як ви розумієте, ну, в такий період це однозначно не є плюсом, а скоріше мінусом. Тому Я ж кажу, аби не цей чинник, то я би думав, що сьогодні наша рибалка пройде вдало. Звісно, ми руки не опускаємо, але ця от низький рівень води, в принципі, це основне, що може вплинути так на кльов. Тому що ми зараз рибалимо на ділянці Десни, де зазвичай в цей період глибина десь метрів під 5. Але щоб ви розуміли, ми тут зазвичай сидимо метрів 7-8 вище по березі. Тобто вода дійсно на критично низькому рівні. Слухайте, ну, кумасік націлився, сьогодні мене взуть. Палка в дугу, брейншторм відпрацьовує, каже, є гарна риба. Зараз ми подивимося, чи вона дійсно гарна. Слухайте, ну пліточка, ну. Ну, щоб ви розуміли розмір. <laughs> Стоп! Та стоп ти! І зверніть увагу на те, яка вона біла. Ну, розмір чудовий. Артурчик, ну красава. 2-0. Артурчик 2-0 поки виграє по нормальній плітці. Ми тільки задумались про те, щоб переїхати, але зараз все-таки зробимо пару закидів, тому що плітка дійсно непогана. Покажи ще раз. Отлично. Я вам хочу сказати, що це не якась дрібна плітка, а досить таки нормальна. Будемо надіятися, що це перший сигнал про те, що сьогодні наша рибалка може пройти, хай не зовсім за планом, але пройти достатньо вдало. Зараз намагаємося її все ще шукати по дистанціям. Артур зловив її достатньо далеко від берега, метрів десь під 60. Ось, зараз активно прибуває вода, як ви бачите, ось затоплений повністю. Хоча триногу ставив, ще було, ну, повністю сухий берег. Вода активно прибуває. О, друзі, і в мене покльовочка! І в мене покльовочка! Мабуть, поспішив. Мабуть, поспішив. Так вам розповідав. Слухайте, ну, динаміка. Дві покльовки за останніх пару хвилин. Це для Десни початку лютого це прям не то, що гарний результат, це прям чудовий результат. Да, таки, друзі, трішки я поспішив, але дивіться, що з насадкою. Покльовка була достатньо агресивна.
Ой. І дивіться, що з насадкою. На насадці був десь 6-7 мотиликів і один білий опариш великий. І залишилось одна шкурка від опариша і один пожований. Тобто насадочка з опаришами все-таки рулить. Я розумію те, що більшість дійсно досвідчених рибалок, які рибалять на Десні, весною скажуть, який мотиль, ти що? Коли плітка йде, не потрібно ні прикормки, нічого. 8 черв'яків, плюс 8 кукурузин і буде клювати гарна риба. Але я ж кажу, з цим, от зміною клімата і з цією от незрозумілою зимою трішки все змінилося. Я взагалі зараз не уявляю свою зимову риболовлю без прикормки. Так, дійсно, коли плітка йде, коли вона, ви рибалите, ви потрапили на той шлях, яким вона проходить, коли вона не зупиняється на прикормку, ну, да, тоді можна ловити на будь-яку насадку, дійсно, на будь-яку оснастку і не переживати, що там ви лишитесь без улову. Але коли доводиться оце вмовляти кожну рибку, коли її можна пробувати зупинити на прикормку або якось спривадити прикормкою, то я вважаю, що на цьому точно не потрібно економити. Саме тому от такий от період я використовую навіть дорогу спортивну прикормку. Тобто я на цьому не економлю, тому що виїхати, оце намерзнутись на березі і я вважаю, що це економія точно не там, де потрібно економити. Ось. І бачите, перші натяки на те, що рибка вже прокидається. Спочатку мене, потім у Артура. Тому, друзі, будемо сподіватися, що сьогодні свою рибку ми половимо. Зараз будемо намагатися все-таки ловити такому в більш весняному темпі, нікуди не спішити, перезакидатися раз там 2-3 хвилини. Але якщо динаміка буде на покращення, то будемо намагатися і все-таки якось розтемповувати, накидати більше прикормки. Можливо, це рибку якось затримує, привабить і вдасться зловити декілька гарних трофейних рибок. Є, хтось живе. Хтось є. Да. Рибка невелика, але плюс одна. Слухайте, ну, як я вже казав, я виступаю по плоскирці, Артур виступає по плітці. <laughs> Цікаво, чи це так прикормочна суміш зіграла, чи все-таки те, що зараз я рибалю далі, а він ближче. Оце цікаво.
Ну що, ми змінили локацію. Клювання були, але вирішили все-таки змінити. Артур вже розкладається. Зараз швиденько готуємо робоче місце, перевіряємо тут. Якщо нічого немає, переїжджаємо в іншу локацію. Наживка, прикормка, вудка на такій от підставці з дерева. Фу. Поки клювань теж немає. Течія то більше, то менше, але порівняно з ранковим рівнем води, то водичка достатньо так серйозно піднялася. Будемо ще намагатися все-таки когось вмовити сьогодні на клювання. Але поки що пошуки трофея проходять так собі. Но ми ні в якому випадку не здаємося. Будемо намагатися шукати цю капризну рибку. Ну що, ми вкотре переїхали, друзі, і вже змінили локацію, я не знаю, разів 4 чи 5. Повернулися ми, в принципі, на це місце, з якого починали, тому що саме тут у нас була хоч якась риба, хоч якась динаміка. Але вирішили стати не там, де ми стояли спочатку, а трішки вище, ближче до коси. Тут трішки повільніша течія, і основна причина тому, що просто-напросто так штовхають воду. Рівень води прям піднявся на очах і штовхають воду, тобто навіть годівницями 100-110 грамів на глибині там 2-3 метра на тонкі шнури, ну, ловити нереально. Тому прижалися трішки ближче до цієї коси. Тут іде така відбійна течія. І я думаю, ще годинку десь тут повпираємося, тому що, я ж кажу, ці всі пошуки, на жаль, не принесли нам от тієї довгоочікуваної локації, яка подала б натяк на те, що плітка є, треба підбирати ключик, треба якось старатися. На попередніх всіх, на останній в мене не було жодного клювання, на попередній жодного, у Артура було 2-4 клювання, але знову-таки якогось незрозумілого характеру. Тобто сила покльовок достатньо таки сильна, тобто активна, класне клювання, але без продовження. Тобто там трішки покачала квивертип, все, до побачення. Достаєш насадку, насадка трішки прижата, чи то дрібна риба, чи не дрібна. Тобто, ну, тут незрозуміло. Артурчик сів правіше від мене, там, де він розпочинав. І я ж кажу, зараз вже час з цими всіма переїздами, час ближче до обіду. Будемо сподіватися, що ще рибка трішки проклюне. Але Я ж кажу, така дуже динамічна риболовля сьогодні видалась. Дуже багато що перепробували, але ось знайти цю рибу не вдалося. Можливо, просто-напросто потрібно було її десь шукати трішки вище від Києва, трішки далі. Друзі, якщо ви вже відкрилися по весняній плітці, ви знаєте, що робити. Залишаєте коментар, кажете, був вище, нижче, клювала, не клювала, потрібно чекати, не чекати, яка ситуація взагалі на ваших локаціях. Якщо клювала, то з якої глибини, коли давали течію, чи коли спокійна вода була, можливо, клювала по темному. Тобто, ну, друзі, це завжди цікаво, завжди люблю почитати такі коментарі і повідповідати на деякі з них. Тому, друзі, не соромтеся, обов'язково залишайте коментар, це завжди корисно. Завжди люблю спілкування в коментарях. Впевнена і достатньо сильна. Слухай, хто там? Невже це і в мене хтось клюнув? Того, кого можна назвати рибою. Ну, похоже, схоже на це. Ну, не прям риба-риба, але наша цільова плітка. Ну така. Так. Рибку в воду. Опа! І закидаємо на наступну. Поки в фавориті три насадки. Це три опариша або комбінація з двох черв'ячків і одного опариша. Тобто бутербродик. Одну роблю такою насадкою, ну, один закид з однією насадкою, інший з іншою. На мотилика, на якого ми зранку половили, зараз не клює. Тобто рибі потрібна об'ємна нормальна насадка. Цікаво. Єсть. Є. Слухайте, дуже грамотно сьогодні вибрав комплект снастей. Сьогодні у мене 5000-ний блейд. І годівниці 110 грам з рибою він витягує абсолютно без жодних проблем. А в нас плітка. <laughs> Слухайте, ну це просто в кайф. Просто в кайф.
Ось, і комплект вудилища обрав новий Scout SE в довжині 3,9 з тестом 130. Тобто комплект вийшов достатньо легкий, але при цьому під умови Десни, під сильну стрімку течію, бланк дуже чудово тримає течію. Використовую найтяжчий квивертип, якщо не помиляюсь, то 5-унцовий. І, будь ласка, він просто, просто суперово тримає течію. І на виважуванні з такою тяжкою годівницею ти відчуваєш навіть цю плоскирку, яка в мене там була на початку. Ти чітко відчуваєш, ти тягнеш в холосту, чи в тебе пручається риба, навіть на м'якому фідергамі. Тому я скажу, комплектом дуже задоволений. В якості шнура використовував восьмижильний шнур «Шторм». Якщо не помиляюсь, 0,08 чи 0,1 з шоклідером 0,14. Тобто це дозволяє закидати і тяжкі годівниці, і при цьому його не занадто сильно зносити. Артурчик, бачу, підлавлює потихеньку, підлавлює. Я думаю, що я вже відриваюся вперед, але він там задніх не пасе. Так, ну що, Артурчик каже, що шторм в бублик, що він достав настоящий батон. Ну, слухай, диви, його хтось їв, подивись. Подивись на ці шрами. Слухай, вони достатньо такі свіжі. Ну, красавчик, молодець. На живця? Да, давай. Так, ну що. Звичайно, наша риболовля бажає бути кращою, але я вважаю, що зважаючи на сезонність, зважаючи на ще купу різних обставин, то наша рибалка складається просто супер. По-любому плітка. 100%. Відразу відчувається характерний агресивний бій. Слухайте, ну клас. Просто клас. Опачки! Нехай невелика, але наша цільова риба. Зверніть увагу, бачите, вона сірого кольору. Тобто плавці майже не червоні. Це чіткий сигнал про те, що це місцева риба. Тобто це ця риба, яка зимує от саме там тут, десь там в сусідніх ямках. Це не та риба, яка збивається в великі стаї, не та риба, яку зазвичай ловлять на тих же соснах під Києвом на гірлянду. Тобто це не та риба, яка мігрує, це місцева риба. Та риба, яка мігрує, зазвичай яка відповідних розмірів, яка проходить, вона зовсім інша і, відповідно, тоді прокльовують дійсно гарні екземпляри. Але ще поки що дуже рано казати про якийсь хід плітки. Але чи прокинулась Десна? Однозначно так. Чи варто сюди їхати? Однозначно так. Тому, друзі, в кого є змога, обов'язково приїжджайте і кайфуйте на такі чудові зимньо-весняні локації, як річка Десна. Давай, давай, давай.
Активніше. Ого! Ого! От хто там наклював! Хтось наклював. Хтось тяжкий. Хто ти там? Дивіться, пре проти течії годівницю 110 грамів, подивіться. О, дивіться, яка матьора. Опа! Отака вона. Отака красуня. Оп! Слухайте, ну ви подивіться на цього хапугу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай її до мене, давай її до мене. Так ти її диви, ти її поняв, зловив за голову.
Ну що,
Ви бачите?
техніка, техніка.
Техніка, ага. Добре, хоч гачок одинарний, бо знаю твою техніку. На съедобний тройничок тут ловиш.
Да.
Слухай, ну молодець, гарна рибка.
Да, хороше, це вже, да, можна попробувати точно.
А ну покажи гарно в камеру. Опа.
Але дивіться, вся біла. Це що значить? Це альбінос.
Альбінос? Ух. Це щось дивна покльовка якась. Або риба вже клюнула і сидить з гачком, або якась дрібна риба, тому що якась занадто така емоційна покльовка. Зараз трішки почекаємо і будемо підсікати. Ну так, да, продовження клювання немає. А риба є. Ой-ой-ой, друзі, ну це все. Це, друзі, все. Це, якщо це достається, то це просто чудовий кінець нашого сьогоднішнього відео. Аж даже присяду, щоб ніжки не трусилися. Слухайте, я не знаю, що це за рибка, але це просто бомбей. Це вам не передати словами. Хто ти там, здрасті? Драконяка! Драконяка! Ой, драконяка, друзі. <laughs> Опа! Давай, давай, давай! Та ти що, та ти що? Оп! Опа! Єсть!
Отака вона, друзі. Отака вона деснянська. Справжня. У-ху-ху-ху-ху. Оце воно, друзі. Оце воно. Ну що, селфі? Ух ти що, ти що? Оце клювака, Артур, ти що? Дядя, це <laughs> Слухай, я не знаю, що відбулося, але мені здається, що ця риба ще більша. Оце клас! У-ху-ху-ху! Блін, вона тулить цією кормушкою, я не знаю, куди хоче, туди пливе. Слухайте, ну по повідці 0,12 пройшли класний тест-драйв. А ні, так це не пліточка. Це в нас отака плоскирочка. Слухайте, ну, розмір теж непоганий. Ну, який вона бій дала просто спочатку. Я вже думав, що там дійсно якийсь слон червоноперий. Друзі, клюнув в останню чергу справжній. Ой, батончик! <laughs> Опача! Ой. Друзі, остання рибка у нас ось така. Ну як вам? Це вже схоже на деснянський хід плітки. Ось така красуня клюнула в нас в останню чергу. І її, по традиції, як і решту риби, ми відпускаємо. Нехай пливе підростати. Ой! Друзі, ну що, по традиції трішки висновків сьогоднішньої риболовлі. Десна дійсно оживає, риба дійсно клює, немає ще здоровенної плітки, але місцеву рибу на конкретних локаціях можна ловити. Ми сьогодні дуже довго шукали, де саме зачепитися за рибу, але в принципі знайшли. І я вважаю, що для цієї пори року ми відловилися просто ось так. От зловили, я думаю, що на двох хвостів під 40, можливо, під 50. Вся риба нормального розміру, геть дрібної не було. Тому в кого є змога і в кого є бажання, обов'язково займайтеся своїм улюбленим хобі. Такі великі артерії, як Десна та Дніпро, починають давати рибу.
Тепла зима, відсутність морозів, і рибка дійсно починає вже прокидатися трішки-трішки раніше. Тому, друзі, трішки висновків. Взяли з собою мотиля, який дуже добре працює завжди по весні, особисто в мене, але сьогодні він не знадобився. Ми декілька рибок на нього зловили зранку, але все потім клювало тільки на об'ємні насадки. Це бутерброд з одного-двох хробаків плюс білий опариш або три білих опариша. Якщо на черв'яка було більше покльовок, але було більше холостих, тому що рибка все-таки намагалася зняти черв'яка з гачка, ви бачите покльовку, але реалізувати це складно, то на три опариша було все просто супер. В самому кінці вже розумів, що буде наша риболовля завершуватися, додав всю живність, щоб викинути її, щоб риба з'їла воду, додав все в прикормку і, друзі, почалась просто шалена роздача. Риба на кожному закиді. Тому, чесно кажучи, кайфанув просто нереально. Сподіваюся, що сьогодні ви також кайфанули. Залишайте свій коментар, чи ви вже відкрилися по Десні по плітці, чи ні. А з вами був Євген Конюшевський та команда ібіс. Побачимось в наступних відео.